Уявіть собі, що дев'ята вечора, ви п'єте чайок з лимоном, і тут ваша дитина повідомляє вам, що на завтра потрібно принести виріб у вигляді ялинки. Допивайте чай, і ми розкажемо, як це зробити швидко, безболісно і навіть радісно. Свято наближається, і час ткати. Вам знадобиться трикутник. Він може бути будь-який. Він може бути високий, він може бути маленький, виготовлений або з картону, або що ви там вже вдома знайшли. У нас ось такі шматочки фанери, на яких ми вам і покажемо, власне, як робити ялиночку. Що нам потрібно буде зробити з нашим трикутничком, щоб підготувати його до роботи? Нам потрібно на ньому закріпити дві ниточки, які будуть основою для кріплення всіх решти ниток. Нам потрібна нитка зеленого кольору, міцненька. Якщо немає зеленої, беріть білу, беріть сріблясту, головне міцність, тому що на ній ми будемо фіксувати всі решта ниток. Як відміряти потрібну довжину? Ми беремо приблизно відрізочок вдвічі більший, ніж наша основа, і навпіл згинаючи ниточки, подвоюємо цю довжину. Це приблизно у чотири рази більше, ніж висота нашої ялинки майбутньої. І таких відрізків нам потрібно два. Беремо ще один, відміряємо по першому і відрізаємо. Тепер нам потрібно зафіксувати ці відрізки без клею та інших китайських підручних матеріалів. Ось така буде фіксація. Як ми це робимо? Нам потрібно зав'язати два вузлика приблизно посередині наших мотузочок на відстані декілька міліметрів один від одного. Зав'язуємо один вузличок. Так. І дивимося, в яку сторону. Ось тут відступаємо. Декілька міліметрів зав'язуємо другий. Для чого ми відступаємо ці міліметри? Ми потім надягнемо нашу основу на ялинку. Таким чином у нас утворився отвір між вузликами. Цей отвір ми фіксуємо верхівку нашої ялинки. Чим менший він буде, тим вище буде наша фіксація. Потім ось тут спереду і ззаду поєднуємо наші всі ниточки і зав'язуємо вузлик уже внизу. Чого ми досягаємо таким чином? У нас є основа.
Ось. Звісно, нам не вдасться закріпитися на самій верхівці, але тут ви можете помістити якусь прикрасу. І готова наша середня лінія, за яку ми будемо чіпляти решту ниточок. Ниточки можуть бути будь-які. Ялинки можуть бути білі, блакитні, сріблясті, рожеві, зелені і навіть якісь фантазійні. Тому ми користуємося тим, що у нас є шматочки зелених ниток, і у вас, якщо ви купували наш набір для гобелену ялинка, можуть залишитися обрізки, які вам пригодяться, якщо ви не купували набір, але у вас вдома щось є, що ви можете ось тут зав'язати, ви можете взяти будь-який матеріал, навіть, не знаю, целофановий кульок зеленого кольору. Отже, заготовка матеріалу. Нам потрібно нарізати його на однакові відрізки. Я беру ось так на три або на чотири пальці, в залежності від того, які, наскільки пухнастим ви хочете зробити ваш виріб. Декілька обертів. Ось. І відрізаємо. Таким чином у нас є ось такий жмутик з ниточок. Працювати ви можете двома, трьома, п'ятьма ниточками одночасно, але я зараз покажу на двох ниточках, щоб ви зрозуміли принцип. Візьму гладенькі нитки. Це все для того, щоб ви зрозуміли принцип роботи. Нам потрібно ниточку або жмуток ниточок, так як ми вже казали, зігнути навпіл і підсунути під нашу основу. Ось так. Це перший крок. Якщо ви взяли букет ниточок, немає значення, ви все одно згинаєте навпіл і прокладаєте під основу. Тепер ви берете інший жмутик ниточок, теж згинаєте навпіл, у вас утворилася петелька та хвостики. Петелькою ви обхвачуєте хвостики попередньої нитки. Ви вже працюєте зверху, так? А хвостики заправляєте в ту петельку, яка вже лежить на вашій основі ялинки. Тепер, міцно взявшись правою рукою та лівою рукою за хвостики, ви фіксуєте ниточку. Ось і все. Власне кажучи, в цьому і полягає весь майстер-клас. Таким чином, ви робите вузлики з однієї сторони, фіксуючи ниточки. Ви можете зробити і з іншої, якщо ви плануєте зробити підвіс, який крутиться.
Потім, за бажанням, ви можете або приклеїти ниточки до основи клеєм типу П В А, або якщо їх досить багато, вони будуть пухнасті самі по собі, і обрізати по формі ялинки. Це все не займе у вас багато часу, особливо якщо ви будете працювати не однією ниточкою, а пучечком. Показую ще раз, але вже на цей раз я візьму не одну нитку, а, наприклад, візьму їх три. Одразу готую собі три нитки для верху, три для низу. Складаю навпіл, кладу під серединку. Ось. Бачите, вони лежать. Наступний жмутик теж складаю навпіл. Ось цією частинкою я підходжу ось так до хвостиків, а хвостики навпаки ось сюди. Так, схопилися за хвостики, затягнули, вуаля. І продовжуємо. Працюємо над ялиночкою так, заповнюємо її нижню частинку, потім верхню частинку, тому що з серединкою нам найзручніше закінчувати. Бачите, мені залишилося ще трошки. Отже, коли всі наші вузли вже зафіксовані, ми обрізаємо наші ниточки для того, щоб утворилася акуратна, охайненька ялинка у формі трикутника. Обрізаючи нитки, ми не наближаємося впритул до сторони трикутника. Подивіться, з однієї і з іншої сторони має бути однаковий нахил. Готову ялиночку можна прикрасити за допомогою різноманітних гудзичків або блискіток. У мене гудзички у вигляді ведмежат, зірочок та ось така підвісочка кроленятко. Подивіться, як гарно виглядає. Так, звісно, наш сьогоднішній виріб не зовсім в техніці ткацтва, радше це макраме, а ви все одно вчіть із задоволенням.